Всім привіт! Ви на каналі Alternative View, з вами Валентина. І сьогодні я вам розповім про тему, за яку ви найбільше проголосували в моєму опитуванні, а саме, скільки ж грошей потрібно для того, щоб переїхати в Америку і жити тут перший час. Я постараюсь максимально коротко сьогодні розповісти про те, які ж витрати тут на вас чекають. Звичайно, все залежить від того, скільки людей переїжджатиме в Америку, в який конкретно штат. Я розповідатиму сьогодні про розцінки в штаті Іллінойс, так як ми живемо саме тут. А також буду орієнтуватися на витрати на одну людину. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, а ми поїхали! Ну і перше, на що вам потрібно буде потратитися, це переліт, звичайно. Я б радила вам купувати квитки відразу в обидві сторони, це буде вигідніше. А також ціна на квитки, звичайно, залежить від того, з якої країни саме ви летите, але вона складатиме орієнтовно $1000. Також раджу купувати вам квитки завчасно. Чим раніше ви купуєте квитки, тим дешевше вони будуть. Житло. Тут є два варіанти: або квартира, або кімната. Якщо ж ви зупиняєтесь на кімнаті, то тут в Чикаго кімната буде коштувати вам орієнтовно 500-700 доларів в місяць. Якщо ж ви обираєте однокімнатну квартиру, то це вам обійдеться десь в 1000-1500 доларів в місяць. До того ж, коли ви орендуєте квартиру, власники зачасту, можливо, не завжди, але зачасту вони вимагають вносити депозит в розмірі місячної вартості оренди. Тобто вам необхідно відразу внести за квартиру не 1500, припустимо, а 3. Також хочу додати, що квартири в Америці вони здаються повністю пустими. Може бути лише кухня і холодильник. Все інше вам потрібно знаходити і купувати самостійно, всю мебель. В залежності від того, наскільки багато меблів вам потрібно, як ви хочете обставити свою квартиру, звичайно, будуть залежати витрати. Є два варіанти. Можна приїхати і відразу все закупити, так, це буде одна сума. І можна перекуповувати людей речі, які вже були в користуванні, або ж старатися знайти взагалі безкоштовно. Існують такі програми, як OfferUp, Marketplace на Фейсбуці. Можна просто писати в групи в Фейсбуці, коли люди щось один одному віддають, передають і так далі, або продають за мінімальні взагалі кошти. Але є такі витрати, наприклад, які неможливо уникнути. Коли ви приїжджаєте, вам відразу потрібно ліжко, і ви не можете чекати, поки ви знайдете десь безкоштовно або максимально дешево. Якщо ви детально хочете дізнатися, скільки коштують меблі в Америці, де і що купувати, я записувала окреме відео про те, як ми з чоловіком обставляли свою квартиру в Чикаго. Посилання на це відео я залишу ось тут. Якщо вам цікаво, подивіться, я дуже детально там розповідаю, де ми купували мебель, скільки це нам коштувало, скільки коштувала доставка, як довго ми її чекали. Тобто всі максимально деталі. І після перегляду цього відео ви зможете вже орієнтуватися, Скільки вам потрібно буде коштів для того, щоб обставити свою квартиру. Стосовно їжі, продуктів харчування, то тут орієнтовно на місяць на одну людину вам потрібно розраховувати на суму десь в $500. Плюс додаємо розваги, якісь походи в ресторани або в заклади. Тут все залежить, звичайно, від ваших апетитів, але можу сказати, що в середньому на двох похід в ресторан вам обійдеться в 60-80 доларів. Також за відсутності машини вам потрібно буде користуватися якимось транспортом 100%, це може бути або таксі, або автобус. Звичайно ж, таксі це буде дорожчий варіант, в середньому поїздка буде коштувати в районі 20-30 доларів кудись в одну сторону. Якщо ви плануєте приїхати і купити собі машину, то, звичайно, ще розраховуйте на те, що машину можна купити на ходу в районі 3-4 тисяч доларів. Ну і, звичайно, потім вже розраховуйте і на бензин. Звичайно, до витрат також потрібно включити такі дрібні витрати, як підключення мобільного інтернету, а також купівля сім-карти. Перший раз вам це обійдеться в $100, наступні місяці ви будете платити орієнтовно $50 в місяць. Також підключення домашнього інтернету, також перше підключення в районі $100, наступні місяці, можливо, там 80-60 доларів ви будете платити в місяць за домашній інтернет. До речі, зараз запишу для вас це відео і поїду на своє перше тренування в тренажерний зал. Якщо вам цікава ця тема, які тренажерні зали в Чикаго, скільки що коштує, то пишіть в коментарях, я запишу для вас окреме відео на цю тему і покажу, що і як тут виглядає. Якщо у вас є маленькі діти, то, звичайно, у вас чекають ще витрати на садочок або на школу. Садочки тут коштують в районі 1000 доларів в місяць, тому розраховуйте на таку суму. Також хочу сказати обов'язково про медичне страхування. Я б рекомендувала вам його оформлювати відразу по приїзду. І, звичайно, його вартість буде залежати від того, який план ви оберете, але це може бути в районі, скажімо, від 50 до 200 доларів за місяць. Також скажу вам обов'язково таку річ, що якщо ви навіть розрахували собі приблизний бюджет для переїзду, так, і ви орієнтовно розумієте, яку суму вам потрібно, скажу вам так, візьміть, у вас має бути ще екстра зверху від цієї суми 30, а можливо й 40% зверху на той випадок, якщо все піде взагалі не за планом. Це мають бути такий запас, незмінний запас грошей, який у вас має бути про всяк випадок. Отож, по моїх приблизних розрахунках, для того, щоб переїхати в Америку і жити тут перший місяць на одну людину, вам потрібно мати суму в розмірі від 5 тисяч доларів і до 8 тисяч доларів. Але, знову ж таки, все дуже індивідуально і залежить від вашого рівня життя і також від ваших планів, звичайно. До того ж, якщо ви летите не самі, а летите всією родиною, відповідно, витрати збільшуються як мінімум на переліт, на продукти харчування, також школи, садочки. Ви повинні це розуміти і, звичайно, додати їхню вартість. Тому потрібно чітко усвідомлювати, що Америка дає лише прихисток, можливість перебувати на території Сполучених Штатів. Все інше повністю лягає на ваші плечі. Звичайно, легше, коли ви летите там до родичів, до знайомих, тоді хоч якось, можливо, зменшити витрати на перший час і швидко знайти собі роботу. Але якщо у вас немає такої можливості, то ось приблизно така ситуація на вас чекає. Надіюсь, я прояснила і картинку трішки для вас. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, звичайно, задавайте їх в коментарях, я буду рада відповісти і допомогти, чим зможу. Якщо відео було корисно для вас, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у наступних відео. Слава Україні!